Привіт, мої любі! Я вам обіцяла познімати осінні нідерландські дворики. Сьогодні, правда, на жаль, такий дощ, дощ іде, день не сухий. Бачите, в них такі скутери є, переважно для стареньких людей. Вони не мають тут просто, ну, ходити з такими, скажіть, з милицями або з якимись ходунками. Ну, у них тут є також ходуночки такі, але от такі багато скутерів в них є, то, що я показувала. Не знаю, чи їм держава це видає. Тут, так, для похилого віку людей багато чого тут гарного є. Ну, у мене батька пенсія менше, ніж сто євро. Після тридцяти п'яти років роботи. Ну, то, знаєте, образливо. Дуже несправедливо. Ще частина з цього стажу у нього була сталеваром. Хіба це нормально, вибачте? А потім пишуть там демографія, демографія. Якби я не бачила, чесно, що ем, дориваються, вибачте, до держапарату і починають хапати, як оці всі знаю зараз скандали, що за цією інвалідністю, що вони собі понаписували. Я б навіть не замислювалася, повертатися чи ні. Чесно, не замислювалася б. Повернулася, ну, дитину я вже навряд чи, щоб народила, ну, взяла би дитину, що нас сиріт мало, немало. Ну, коли таке бачиш безлад, то ти вже не розумієш взагалі, це коли-небудь припиниться чи ні. Бо за Януковича одні й ті самі, і зараз одні й ті самі. Вже під час війни, господи, прості хлопці, значить, гинуть, а хтось собі замки будує на війні. От. І тут, знаєте, також таке якесь двояке в мене ставлення, що з одного боку добре, що ми бачимо ці скандали, значить, це відкривається, а з іншого боку жахливо, що ми їх бачимо, тому що це існує. Не знаю. Таке, знаєте, іноді аж якийсь розпач. Тобто хочеться жити вдома, в своїй країні, в своїй родині, зі своїми людьми, а не бути то чужинцях. Чужинцем хоч і по супер закордонах. А з іншого боку, ти розумієш, що в тебе життя не нескінченне. Ем, сорок не двадцять. І чи буде лад? Розумієте, ну от як от ми з вами кажемо, що буду йти і говорити з вами, що там, дивіться, такий якийсь цікавий каміння наклали спеціально тут все. Що, а, значить, у ворогів у наших є постійний запит на царя, якщо вони вирощують там постійно якихось царів або царьків собі. Ну, значить, якщо у нас ми толеруємо е, крадіїв і корупціонерів, то що це свідчить про нас? Ну, якщо це постійна картина, ви ж дивіться, картина не змінюється наша, не змінюється. Влада змінюється, і реальність не змінюється. Ось. І мені навіть в коментарях іноді пишуть, що людей влаштовувала е, низова корупція в плані там п'ятірочку занести, п'ятдесят гривень за щось занести, паспортний стіл, туди-сюди, все, всіх все влаштовувало, пишуть мені, чого ви наговорюєте на Україну. Ну, мене, чесно, ніколи це не влаштовувало. Мені хотілося знати конкретні, нормальні правила гри. Я не розуміла це. Я останні роки взагалі майже не ходила до державної клініки. Я ходила, якщо треба було мені, до приватної клініки. Ну, я там знайшла таку, що нормальна, нормальна така по цінах, не дуже прям архідорога, нормальна. І от я туди ходила. І чому? Тому що мені не треба було думати на те, щоб для того, щоб в мене державний лікар нормально там обслужив, що мені треба щось там всунути йому якось. Розумієте? Бо хтось не бере. Я не кажу, що там всі лікарі беруть. А хтось не бере, хтось відмовляється, хтось там. Чесна людина порядна. Ну, багато, ну, багато ж хто ні. Багато ж хто навіть з тобою там, ну, вони то будуть розмовляти, ну як вони будуть розмовляти? Вони зроблять операцію, але як вони її зроблять, розумієте? Тобто, може, хто з Києва, там, де, знаєте, поближчі перевірки, поближчі міністерства. Я чула багато того, що я кажу про Дніпро, то люди з Києва деякі дивувалися. Ой, у нас такого немає, у нас і та лікарня чесна, і та чесна, і там все чесно. Ем, в Дніпрі ні, ну в Дніпрі, слухайте, я просто не хочу конкретні брати зараз лікарні, тому що якщо буде, буду конкретні лікарні називати, в яких тотальна корупція, то це я, виходить, буду очерняти там всіх лікарів. Ну, я не можу очерняти всіх лікарів, розумієте, тому що ну, є ще нормальні люди, порядні, чесні, гарні.
Я не кажу, що лікар, якому там принесли в плані, він зробив все чесно, як він зміг, там, або медсестра, як, ну, от як все має бути, що якщо йому принесли вдячність просто, то він має відмовлятися. Ну, знаєте, у нас такі зарплатні, що, може, вони і не мають відмовлятися, але просто від тих людей, які просто приїхали на лікування, вимагати не треба. <laughs> Отак от. Ось, бо я стикалася просто з, ну, випадками відвертого вимагання. І, хоча за законами я мала право. Якби я підняла хай, чи мене полікували, так мене полікували, але ж ви розумієте, ну, яким чином би полікували? Призначили б такі ліки, що, вибачте, я б одне полікувала, а потім кишківник собі полікувала ще півроку. Ось. Так що така у нас з вами прогулянка буде політична. <laughs> Щось такі дворики ці ще зелені, бо я вчора гуляла, були майже всі жовто-бордові такі. Красиві. От і я вам скажу. І задумуєшся, замислюєшся над всім оцим. Відчуття, звичайно, вдома класне, я вам скажу. Ем, є одна країна, де мені дуже сподобалося, але вона, я не знаю, чого вона мені так сподобалася. Вона, я би не сказала, що така прям супер товариська до України. Бо вони там не хотіли довго гроші російські віддавати <laughs> нам. Ем, це Швейцарія. Я не знаю, чого вона мені прям так до душі припала, але, мабуть, тому що там німецька мова. Я дуже-дуже люблю німецьку мову. Е, більше навіть, навіть ніж мою англійську, <laughs> яку я викладаю. Е, от. Не знаю, дуже комфортна країна Швейцарія. Ну, Нідерланди також комфортна, звичайно. <clears throat> Так що, така у нас з вами прогулянка, роздуми мої. Хочеться повернутися до своєї країни і розуміти, що нехай ми там не багаті, нехай треба все підіймати. Але якось, знаєте, всі разом, от, ну, так умовно кажучи, прості люди разом, в плані на простих посадах, так? І наші можновладці, ну, депутати, от наш державний апарат, от ми всі разом. А що таке є? Такого немає. Таке враження, що поки їх треба обрати, то ми всі разом, і вони такі всі наші люди, і ми їм маємо так вірити. А потім вони приходять до влади, і все, ми вже всі не разом, розумієте?
Вони там собі гребуть, якісь палаци собі будують, а такі звичайні люди, ну, якими вони начебто ще два тижні тому були, це вже нижча каста. Я не знаю, як це вирішити. Я просто розумію, що якщо росіяни толерують царів і тиранію, вона їм за чимось потрібна. Потрібна вона для того, щоб країна не розпалася на багато суб'єктів. А чому вони не хочуть, щоб країна розпалася на багато суб'єктів? Тому що вони відчувають себе великими за рахунок великої географічної країни. Давайте подумаємо, навіщо нам потрібна корупція постійно. Чому ми, чому ми толеруємо, в принципі, постійне злодійство? Чому? Що в нас є за суспільний запит на це? Він же є, виходить? Виходить, що він є. Подивіться, при кому з е, президентів Незалежної України у нас не було грабунку е, державної скарбниці? Назвіть мені хоч одного. Починаючи з того, що в нас деякі президенти самі воровали. Крали тільки так, собі там палаци робили. Як то Янукович наш. Ну, так от. Мої любі, о, треба думати. Ну, все одно в Україну з'їздиш, якась як підзарядка. Я ж кажу, оці от читаю зараз демографія, демографія, наче звинувачують людей, які поїхали, що не приїжджають підіймати, значить, демографію, що будуть заїздити з Азії, ну, робітники, там потім як... От читаєш все і думаєш, ну якщо ви, блін, такі розумні, якщо ви так, значить, нагнітаєте оцю всю обстановку, чого ж ви нічого не робите з тим, щоб не воровали, щоб ми не бачили за кордоном цей безлад? Що ми бачимо, вибачте, що тут в Нідерландах закони, так вони написані не просто для всіх. Першим чином вони написані для тих, хто їх приймає, хто їх ухвалює, розумієте? Це перші, з кого будуть запитувати за ці закони. Якщо прем'єр-міністр не буде тут дотримуватися законів, то він перший полетить з посади. А у нас, у нас закони приймаються, значить, начебто для всіх, А виконувати їх потім мають люди прості, а не прості у нас інвалідності собі он понавиписували. Ну хіба це не ганьба? І я не знаю, що вам сказати. Пенсії собі понавиписували. Тобто у наших батьків пенсії по сто-сто п'ятдесят євро, або у мого тата немає навіть сто євро пенсії. А вони понавиписували собі інвалідності і пенсії. Так захочуть люди повертатися з країн, де є лад на державному рівні? Захочуть? Та може і захочуть, таки не будуть знати, що їх чекає. Тобто, знаєте, ну, я розумію, що мене дуже багато хто засудить за таке відео. Типу, не патріотичне. Але, знаєте, правда є правда. Це як, знаєте, закохатися в чоловіка і вийти за нього заміж. І от ти його кохаєш, ти хочеш душею бути з ним, ти нікого іншого не хочеш. А він постійно п'є і тебе е- б'є. А ти його кохаєш. А ще й гроші не, не приносить додому. От розумієте? А потім ти зустрічаєш чоловіка, якого, в принципі, ти не кохаєш. Просто, ну, просто нормально тобі з ним. І він, може, тебе там не супер кохає, але поважає, ти йому подобаєшся. І він якось до тебе прихильно ставиться. А він тебе забезпечує. Ну, або не тебе, а просто внесок в родину робить гарний. Він культурна людина, він піклується, не пиячить, не дебоширить. То з ким ти залишишся? З коханим? Ненормальним? <laughs> Чи або не дуже нормальним? Щось не коханим, але нормальним. Ну, тут я вам скажу дуже сильна паралель. Ну, я розумію, що мене багато хто засудить. І я дуже вдячна тим людям, які захищають Україну. Але я вам скажу чесно, от розумію, що вони захищають її всупереч усьому. Всупереч. Не завдяки тому, що їм допомагають наші верхівки, а всупереч усьому. А так не має бути. Ми з вами, як суспільство, вирощуємо крадіїв, корупціонерів і злодіїв. І толеруємо їх. Оце треба запам'ятати.
І толеруємо ми їх десятиліттями. З покоління в покоління. Нам, мабуть, так подобається. Ось. Як ми кажемо, що якщо росіяни не скинули своїх царів, значить їм подобається. Чого ми не скинули досі своїх корупціонерів? Скажіть, будь ласка. Чого ми досі все це толеруємо? Чого в нас немає ладу? Тут я знаю, що мені сказали, що такий закон. Є страховка, є все, є. Я бачила колись, коли жінка, моя бабуся лежала в лікарні. Я приїздила до неї в лікарню. Це обласного значення лікарня. Назву її лікарня е- Мечникова. І в Дніпрі. От уявіть собі, це обласного значення лікарня. Там мають закони працювати тільки так. Угу. Ага, де там що працювало? Лікар, який мою бабусю лікував, безпосередньо, ну, він її не лікував, мав лікувати. Він, значить, знаєте що? Коли вона до нього підходила, скажіть лікарю те, скажіть все. Він демонстративно від неї відвертався і виходив. Демонстративно. Ми не могли зрозуміти, що відбувається. А потім зрозуміли, що ті, хто лежали в тій палаті, люди, ну не конкретно, зокрема, моя бабуся, а взагалі, не пішли з ним домовлятися за хабарі. <laughs> А ті, на кого він розраховував, там за операції, за все, пішли домовлятися до а, завідуючого відділенням його. От. Ну, мабуть, ж хабарі давали за відділення. І той, в якийсь момент, коли його, ну вже не моя бабуся, а хтось там запитував про щось, впав в істерику прямо в кабінеті і сказав: ви ходите по своїх професорах і доцентах, домовляєтеся. Так, ходите? От і вони нехай вас і лікують. <laughs> Класно. От так от, мої любі. А жіночка лежала там разом з бабусею, яка приїхала з області, звідкись там далеко. І в неї була <clears throat> страховка.
Страховка була, значить, від її підприємства. І вони а, мали, ну як, ліки мали бути за цією страховкою. Ця страховка мала, а, мала покривати всі витрати на її лікування. Боже, як би ви знали, як з нею там оберталися, як медичний персонал з нею обертався, як лікарі з нею поводилися. Якби ви тільки знали. Це було просто чисте знущання з людини. Тобто немає живих грошей десь комусь. Ну, не десь комусь, а всім всунути. Всунути лікарю, всунути медсестрі, яка тобі робить, значить, уколи. Все. Все. Це було суцільне знущання. Як вона плакала, та жінка, бідна, Боже. Ще раз кажу, це була лікарня імені Мечникова в Дніпрі. Обласного значення лікарня. Отак от, мої любі. І я не думаю, що це залежить від там, звичайних лікарів. Я думаю, що це залежить від е, керівництва всієї лікарні. Ой, я ж кажу, це феодальний устрій просто. Або постфеодальний. Тому, коли вони кажуть, повертайтеся, повертайтеся. Е, я не проти повертатися, але я просто розумію, що <clears throat> мені вже сорок два, батьки в мене не молодіють, їм потрібно буде лікування, операції. Пенсія в них навіть не має сто євро, а у можновладців наших тільки вони приходять до, де, на держпосади, ну такі великі вже держпосади, все, це в них приватний їхній бізнес, їхня кормушка-годівниця. Тому ми в дуже різних умовах. І я люблю Україну, я завжди про неї буду думати і завжди буду так, як, як можу допомагати. Можливо, повернуся. Я <clears throat> не кажу, що я не повернуся, але в першу чергу я буду думати про свою родину. Про себе, про свою родину. Тому що, вибачте, якщо моїм батькам потрібна буде операція дорога, і я, я не бачу, щоб державу це хвилювало. <clears throat> Можливо, в Києві, я ще раз підкреслю, а там більш це якось підпорядковано і вони бояться. В Дніпрі нічого не бояться. Нічого.
Все прогнила, корумпована годівниця для крадіїв. От вам скажу. От відповідь на а, те, чому ж не повертаються зажриті, хто поїхав по закордонах. Тому що по закордонах ти бачиш лад. Лад, що умови для всіх однакові. Однакові. Перший, хто вилетить з посади, якщо що, якщо не буде дотримуватися законів, це ті, хто пишуть їх. Розумієте? Таким простим людям можна сказати, ну, в плані простим. Тут не вважається, що хтось простий, хтось не простий. Ну, в плані не політика. Ще десь можуть щось, знаєте, вибачити. Там якусь декларацію, ну, в мене такого не було, але от в мене у знайомої було. Декларацію там за податки. Щось чи забула, чи невчасно вона її подала. І написали величезний їй штраф. Ну, то вони їй простили той штраф, вона пояснила ситуацію, що там як там, що вона ще не та, не хотіла, щоб так склалося, щось може. Не зрозуміла, може, щось людина. Ось. Розумієте? То можновладцям не буде ніхто нічого вибачати. Можновладці полетять голови. У нас навпаки. У ті, хто інвалідності понаписував собі, я вважаю, вони мають сісти. Ну, я, а я читаю, що вони взагалі майже ніякого покарання не понесуть. Та як так має бути? Я не розумію. Що це таке? Ну, коли ти це бачиш, то ти розумієш, що ну, ти можеш прожити ще частину своє, свого життя в порядку, в там, де лад. А можеш ще попадатися системою. <clears throat> Так от. Не знаю, що вам сказати, не знаю. Болюча ця тема. Все. Гуляла, гуляла, піду далі гуляти. До побачення.